У Тернівці відбулась 43-я позачергова сесія. На порядку денному 42 питання, в тому числі 25 стосовно прийняття змін звітів по цільовим програмам соціально-економічного та культурного розвитку громади, питання земельних, бюджетних відносин та комунальної власності. Депутати прийняли рішення про внесення змін до бюджету Тернівської міської територіальної громади на 2025 рік за деякими виключеннями.
Збільшується обсяг доходів та видатків за рахунок субвенцій з державного бюджету на загальну суму 2 мільйона 782 тисячі 175 гривень. З них 106 тисяч 400 на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 422 тисячі 815 гривень, на оплату праці педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру на період з вересня по грудень 2 мільйона 130 тисяч 100 гривень на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти 5-11 класів, 122 тисячі 860 гривень на оплату праці з нарахуваннями фахівців ветеранського центру із супроводу ветеранів. За рахунок перевиконання дохідної частини бюджету міста, розподілу резервного фонду, а також перерозподілу меж головних розпорядників направити кошти на наступні видатки. Субвенції військовим частинам у сумі 833 тисячі 200 на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби, придбання запасних частин для автомобільної техніки та іншого обладнання. Далі, управлінню Державної казначейської служби 57 тисяч на оплату електроенергії. Тернівській центральній міській лікарні 1 мільйон 720 тисяч 78 гривень на проведення монтажу пожежної сигналізації в стаціонарному відділенні, а також 245 тисяч 984 гривні на оплату послуг для проходження акредитації лабораторії. Управлінню соціального захисту населення 1 мільйон 512 тисяч 400 на соціальні виплати. Відділу молоді і спорту 25 тисяч 245 гривень на оплату праці з нарахуваннями прибиральниці службових приміщень та 103 тисячі для участі спортсменів у спортивних змаганнях. Службі у справах дітей 90 тисяч на придбання технічного обладнання для облаштування зеленої кімнати, в якій буде проводитись процедура опитування дітей. І відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого опалення на оплату за спожите вугілля за перше півріччя 2025 року 4 мільйона. І фінансовому управлінню 32 тисячі 100 на придбання матеріалів для проведення поточного ремонту приміщення.
Під час засідання обговорювали, чи є інші шляхи погашення заборгованості за поставлене вугілля, крім допомоги з місцевого бюджету. Але, за словами Наталії Носової, дієвий спосіб – тільки підвищення тарифів.
Сэкономить, я не знаю уже, де экономить. Но везде можем экономить. Надо піднімати тарифи.
Річ у тому, що населення сплачує тільки третину від необхідної суми, і цих грошей ніколи не вистачить, щоб заплатити за спожиті енергоносії та не робити боргів наново, зазначила фахівчиня.
І поки тарифи вони не дозволять їх приводити до економічно обґрунтованого, така ситуація і буде. Тобто не можна, навіть 869 постанова, там є строка. Тарифи, які встановлюються, які не унеможливлюють відшкодувати об'єктивні витрати, вони повинні відшкодовуватися із бюджетів різного рівня.
Також на сесії прийняли зміни до програми відшкодування різниці між розміром тарифів на комунальні послуги та розміром економічного обґрунтування витрат на їх виробництво комунальному підприємству Тернівське житлово-комунальне підприємство на 2025 рік. Присутнім депутатам докладно пояснили, як змінювалася ситуація із заборгованістю протягом останніх років, на що йдуть кошти і як підприємство самотужки намагається долати виклики сьогодення. Однак за відшкодування різниці в тарифах на послугу з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення за перше півріччя на суму 738 тисяч гривень депутати не проголосували.
Да.
Так, хто не голосує?
Я не голосую.
Сейчас, секундочку, подождите меня, пожалуйста.
Да. Хто утримався? Записали?
Да.
Хто проти?
Я вам напишу письмо.
За.
11 за.
15. Так, добре.